Топ-фактори, які спричиняють катаболістичним процесам, які починають домінувати над процесами анаболізму, приросту. І ці фактори присущі більшості людей на землі. Нестача білка в організмі – це топ-причина. Білок повинен бути завжди в нашому харчуванні. А коли є період пропуску, там п'ять годин і більше, вже йде катаболістичний процес. Занадто велика кількість силової активності, кардіоактивності, в цілому така моторика руху, багато, багато руху. Це спричиняє також тому, що катаболістичні процеси починають переважати. Нестача вітаміна С сприяє тому, що катаболістичні процеси починають домінувати. Так саме вітамін С багато в чому, наряду з вітаміном Д, сприяє тому, що регенерація м'язевих тканин відбувається швидше. Підвищений рівень кортизолу, тобто процеси збудження і гальмування нервової системи і невідновлення сприяє тому, що катаболістичні процеси відбуваються більш очевидніше, ніж анаболізм. Тому сон і стреси. Ну, одним із самих очевидніших факторів в тому, що у людей починається так звана саркопенія, розрушення м'язевої тканини, це куріння і алкоголь. Тому що процеси регенерації, відновлення відбуваються повільніше, катаболізм домінує.